Вітаємо! Сьогодні 10 приголомшливих фактів про сонячну систему. Від Плутона, що дихає, до невидимої шкіри зоряного вітру. Напишіть у коментарях, з якого міста ви дивитеся це відео. Завжди цікаво бачити географію нашого маленького космічного клубу. Дякуємо, що увімкнули ролик і приділили час. Бажаю доброго дня та ясної голови. Вона вам знадобиться. Починаємо без поспіху, але з точністю. Почнемо з історії одного пролітного побачення та влаштуємо екскурсію до межі нашої зоряної бульбашки.
9 років заради лічених хвилин. Такою була ставка місії New Horizons, яка 14 липня 2015 року пролетіла повз Плутон зі швидкістю близько 14 км за секунду, приблизно 50 тисяч км за годину або цирка 31 тисяча миль за годину. З мінімальної відстані приблизно 12 500 кілометрів, приблизно 7800 миль, вона відкрила нам карликову планету як живий світ. На знімках спалахнуло серце, область Томбо. Ліва частка зайнята рівниною супутник, гладеньким басейном азотного льоду шириною близько тисячі кілометрів, приблизно 620 миль. Цей лід не просто лежить, він тече, шліфує краї, збирається в конвективні плитки по 10-40 кілометрів кожна, наче пульсуюче тісто, перегріте знизу теплом надр. Вздовж країв височіють брили скель з водяного льоду заввишки до 3-4 кілометрів, близько 10 тисяч 13 тисяч футів, міцні, як граніт, за температури мінус 230 градусів Цельсія, приблизно мінус 382 Фаренгейти. У синюватій імлі атмосфери місія нащупала десятки шарів туману на висотах до 200 кілометрів, приблизно 120 миль, і при тиску всього кілька десятків мікробар, приблизно в 100 тисяч разів менше, ніж на Землі. Метан накопичується на холодних схилах, малюючи іній, а азот випаровується і знову випадає, запускаючи слабкі вітри. Плутон має сезонне дихання з періодом приблизно 248 земних років, його року. Усе це на краю сонячної системи, де сонячне світло слабше приблизно в 1600 разів, ніж у нас. Подумайте, скільки геології вміщується в крихітній кулі діаметром близько 2376 кілометрів, приблизно 1477 миль. Якщо вам подобається такий ракурс, підтримайте канал підпискою та лайком, напишіть, який кадр із Плутона вражає вас. І дякуємо за підтримку, це допомагає нам продовжувати.
Другий факт. Наша система має невидиму шкіру, якої вже торкнулися два земні зонди – геліосфера.
Це бульбашка плазми та магнітного поля, яку Сонце надуває сонячним вітром. Усередині, на відстані приблизно 80-90 астрономічних одиниць АО, потік вітру зі швидкістю 300-800 км за секунду раптово ламається на термінальному ударному шарі та сповільнюється. Далі простягається внутрішній рукав – геліосіт, товщиною у десятки АО, аж до приблизно 119-122 АО, де зонди Voyager 1 та Voyager 2 перетнули геліопаузу – межу, де тиск міжзоряного газу та магнітного поля бере гору. Це приблизно 18-19 мільярдів кілометрів від Сонця. Світлу туди летіти понад 16 годин. І форма бульбашки не крапля комета, як думали раніше. За моделями 2020-х років вона ближче до круасана з двома струменями. Магнітне поле Сонця завиває краї, наче витягнутий пиріг. Хоча це й спірно, дані з частинок та магнітометрів це допускають. Геліосфера – наш щит. Вона відхиляє частину галактичних променів, зберігаючи рівень радіації біля Землі значно нижчим, ніж був би без цього купола. Однак щит дихає. У максимуми 11-річного циклу Сонце накачує бульбашку сильніше, і межа грає на десятки АО туди-сюди. Як ви уявляли межу сонячної системи? Кулю, краплю чи круасан? Напишіть у коментарях, влаштуємо міні-опитування, а заразом збережіть ролик, щоб повернутися до цифр.
Третій факт. Планета, знайдена пером, звучить як легенда, але це точна хроніка. Нептун було обчислено до того, як його побачили. У 1781 році Вільям Гершель прийняв тьмяну зірку за нову планету. Так Уран поповнив сімейство. А далі почалася дивовижність. Протягом десятиліть його орбіта відхилялася від передбачень ньютонівської механіки на частки градуса, лічені секунди дуги. Для 19 століття це було як фальшива нота в симфонії Ньютона. Француз Урбен Левер'є та англієць Джон Адамс незалежно вирішували зворотну задачу. Якщо Уран тягне хтось ще, де сховався збурювач? Маса кандидата – десятки земних мас, відстань – близько 30 АО, довгота – певний сектор неба. 18 вересня 1846 року Левер'є надіслав Йохану Галле в Берлін лист з розрахунком. Увечері 23 вересня Галле і студент Генріх Дарест навели телескоп, порівняли свіжу картину неба із зоряним атласом і знайшли зайву зірочку, яка вже змістилася за ніч. Похибка від розрахунку менше градуса, фактично влучання в ціль, а не кудись поруч. Через 17 днів Вільям Ласел відзначив у нової планети супутник Тритон. Так 19 століття довело силу паперу та пера, математику, таблиці, терпіння. Зараз здається очевидним: Нептун – 17 мас Землі, середня відстань 30 АО, близько 4,5 мільярдів кілометрів або 2,8 мільярди миль.
Але тоді це був інтелектуальний трюк без аналогів. Чия це перемога – Левер'є чи Адамса? Історики сперечаються досі. Розкажіть у коментарях, кому б ви вручили медаль і чому, і поділіться цією історією з другом, який любить детективи без злочину.
Четвертий факт. Чи зможете ви пройтися від Сонця до Нептуна за півгодини? Так, якщо стиснути сонячну систему до масштабу 1:10 мільйонів тисяч. У такій вуличній версії Сонце – це кулька діаметром приблизно 1,4 см, реально 1 мільйон 392 тисячі 700 кілометрів. Земля – зернятко приблизно 1,27 мм, 12 742 кілометри. А місяць – крихітка приблизно 0,35 мм, на відстані приблизно 3,84 см, реальних 384 400 кілометрів. Орбіта Землі – це коло радіусом приблизно 15 метрів. 1 АО дорівнює 149,6 мільйонів кілометрів, дорівнює 93 мільйони миль. Марс опиниться на відстані приблизно 23 метри, Юпітер вже на 78 метрів, Сатурн на 143 метри, Уран на 287 метрів, Нептун на 450 метрів, Плутон блукає приблизно за 590 метрів. Термінальний удар сонячного вітру. На цій карті він ховається приблизно за 800-900 метрів, а геліопауза, межа бульбашки, приблизно за 1,8-2 кілометри. Вояжер 1 у 2025 році був би десь на позначці 2,4-2,6 кілометрів, вже за міським парком. І ось головний побутовий контраст. У цій моделі наш двір тісний, а далі порожнеча. Між зернятком Землі та зернятком Марса стільки простору, що можна бігати з м'ячем і нікого не зачепити. З таким масштабом легко відчути масштаб часу. Світло долає 1 АО за 8 хвилин 20 секунд, а ви подолаєте ці 15 метрів за два кроки. Чи бажаєте окремий випуск із вуличними розмітками та друкованою карткою масштабу для прогулянки? Дайте сигнал у коментарях. Якщо такий формат зайде, зробимо продовження з подвір'ями супутників та кілець.
П'ятий факт. Міф. Пояс астероїдів – це кам'яне звалище, де кораблю доводиться виляти між брилами, як у зоряних війнах. Факт. Це величезна, майже порожня територія, де зустріч з каменем – рідкість, порівнянна з тим, як зустріти самотній айсберг розміром з континент посеред океану.
Між орбітами Марса і Юпітера простягається пояс шириною приблизно в 1 АО, близько 150 мільйонів кілометрів або близько 93 мільйонів миль, і товщиною в десятки мільйонів кілометрів. Але середня щільність об'єктів там настільки мала, що відстані між астероїдами кілометрового класу вимірюються сотнями тисяч і навіть мільйонами кілометрів. Тому всі наші зонди, від піонерів і вояджерів до Кассіні, Галілео, Даун і New Horizons, проходили крізь пояс без слалому та аварій. Ймовірність випадкового зіткнення на прямій траєкторії настільки мала, що її можна не враховувати при плануванні. Чому ж тоді там дірки? Юпітер, гравітаційний диригент, вибиває ланки, резонанси 3 до 1, 5 до 2, 2 до 1 з його орбітою створюють лакуни Кірквуда, де малим тілам незатишно протягом довгих сотень тисяч років. Усередині поясу різні породи, темні С-типу, вуглисті тіла становлять більшість, світліші та щільніші С-типу силікати, рідкісні М-типу металеві залишки давніх ядер. Є також сімейства, клани осколків, народжених руйнуванням єдиної батьківської протопланети. Так, сімейство Флори або Короніс видають спільний хімічний почерк і нахили орбіт. Загальна маса поясу – лічені тисячні частини земної, приблизно соті від маси місяця. Третину цього тримає Церера, карликова планета діаметром майже 940 кілометрів або 584 милі. У поясу навіть є погода, зіткнення шліфують пил, а тиск світла, ефект Пойнтінга Робертсона, повільно зганяє дрібноту до Сонця. Бачите, як кіношний штамп розходиться з фізикою простору? Розкажіть у коментарях, як ви уявляли собі пояс до цього – тісним кам'яним тунелем чи пустельним морем, і який фільм найбільше обдурив очікування.
Факт шостий. Найбільша гора в сонячній системі настільки полога, що ви могли б іти її схилом, не відчуваючи підйому. Це Олімп на Марсі, щитовий вулкан висотою близько 22 кілометри, приблизно 72 тисячі футів над рівниною та діаметром основи близько 600 кілометрів, приблизно 370 миль, тобто ширший за саму Францію. Для порівняння, Еверест 8,85 кілометра, приблизно 29 тисяч футів над рівнем моря, а Мауна-Лоа, якщо рахувати від океанського дна, близько 9-10 кілометрів, все одно менше. Як Марс дозволив так вирости? По-перше, низька гравітація, близько 0,38 земної, потоки лави дальнобіжніші, склепіння стабільніші, а схил у середньому становить лише 5 градусів, місцями менше. По-друге, відсутність тектоніки плит. Осередок магми сотні мільйонів років стріляв в одну й ту саму точку, нарощуючи шари щита, тоді як на Землі плита відносить вулкан, виходить ланцюжок на кшталт Гавайських островів. По-третє, товста жорстка літосфера Марса, яка тримає цю посудину, без сильної просадки. Навколо борту лежить лавинний вал, обрив до 6 кілометрів заввишки, наче гора стояла на п'єдесталі.
На горі каскад кальдер діаметром до 60-90 кілометрів, приблизно 40-50 миль, серія провалів від спорожнілих магматичних камер. По краях згаслі лавові канали та застиглі річки базальту. Вік потоків від сотень мільйонів до кількох мільйонів років. За геологічними мірками Олімп учора ще дихав, отже, Марс не такий уже й мертвий. Масштаб змінює сприйняття. Якби ви запустили дрон від підніжжя, він летів би по прямій сотні кілометрів, а висота на горизонті майже не зростала б. Кривизна Марса та пологий схил обманюють око. А тепер додайте сусідів: плато Фарсида, каньйон Валес Маринеріс довжиною 4000 кілометрів, приблизно 2500 миль, та вітрини Нептуна до 600 метрів за годину, приблизно 2200 кілометрів за годину. Сонячна система любить перебарщувати. Який рекорд здається вам головним: висота Олімпу, довжина каньйону чи швидкість вітру? Коротке міні-опитування в коментарях допоможе вирішити, якому екстремалу присвятити окремий випуск.
Сьомий факт. Ваш календар – це прихована карта планет, і ви щотижня вимовляєте назви небесних тіл, навіть не усвідомлюючи цього. Семиденний тиждень насправді народився не лише з релігійної традиції. У стародавніх школах його приклеїли до семи планет античності – Сатурна, Юпітера, Марса, Сонця, Венери, Меркурія та Місяця. Саме так, у халдейському порядку, від найповільнішого до найшвидшого світила. Далі йде хитра математика планетних годин. Перша годинна планета задає покровителя дня. Через 24 години ви перестрибнете через два імені, вийде наступна пара. З цього колеса народився несподіваний ланцюжок: субота, неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Романські мови зберегли латинські корені майже без змін: Lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, місяць, Марс, Меркурій, Юпітер, Венера. Лише Sábado та Domingo видають біблійний настрій. Англійська влаштувала мовну маскарадну вечірку. Tuesday – день Тюра, але це наш Марс. Wednesday – Вотан або Одін на місці Меркурія, бога послань і торгівлі. Thursday – Тор, тобто Юпітер, громовержець. Friday – Фріг Фрея, тобто Венера. Субота – єдина, хто явно тримає Сатурна, а неділя та понеділок чесно звучать як Sunday та Moonday. У японській та китайській назвах видно інший код: вогонь, вода, дерево, метал, земля. Елементи, за якими стародавні Сходу ховали Марс, Меркурій, Юпітер, Венеру та Сатурн, Сонце та місяць як є. Російський буденний ряд пішов побутовою стежкою. Після тижня, другий, середина, але самі назви планет, місяців та астероїдів беруть латинські та грецькі корені, так що слід сонячної системи в мові все одно проступає.
Мова – це архів космосу, в одному слові і міф, і орбіта, і шкільна астрономія. Які планетні відлуння є у вашій мові чи діалекті, кумедні прізвиська Венери, планети любові або старовинні назви днів? Напишіть свої приклади в коментарях, зберемо народну карту космосу в словах.
Восьмий факт. Ми втратили дев'яту планету у 2006 році, але насправді отримали новий порядок – сувору шкалу, яка пояснила, чому Плутон так погано вписувався в підручник. Тоді Міжнародний астрономічний союз провів межу. Планета – це тіло, що обертається навколо Сонця, достатньо масивне, щоб стати майже кулею, гідростатична рівновага, і вимило околиці своєї орбіти, тобто гравітаційно домінує. Плутон не виконав третій пункт. Його шлях на 39-49 АО перетинає заповнений сусідами пояс Койпера, царство сотень тисяч крижаних тіл, де він лише великий, але не головний. Так з'явився клас карликових планет – об'єкти, що кругляться навколо Сонця і стали майже кулею, але не розчистили орбітальну смугу. Офіційно їх сьогодні 5. Церера в поясі астероїдів, близько 940 кілометрів у поперечнику, Плутон – 2376 кілометрів, Еріда, порівнянний розмір, орбіта йде за 90 АО, Хаумеа швидко обертається, витягнута з тонким кільцем, і Макемеке, яскрава з льодом метану. Тоді у нас було 9 планет і крапка. Зараз 8 планет і родина карликів, плюс сотні підтверджених великих тіл за Нептуном, у деяких супутники, у деяких кільця, картина стала складнішою, але чеснішою до фактів. Спірно? Так, тому що слово «планета» не природний закон, а ярлик, і його межі вирішують люди. Але фізика зрозуміла, домінанта важливіша за звичку. Якщо у вашій компанії суперечка про справжні 9 ще спалахує, збережіть цей факт, як коротку шпаргалку, і поділіться посиланням, нехай розмови спираються не на ностальгію, а на визначення. Дев'ятий факт. Сьогодні ввечері ви зможете побачити половину сонячної системи неозброєним оком. Потрібен лише правильний ключ. Перший орієнтир – кути на витягнутій руці. Кулак поперек приблизно 10 градусів, три середні пальці близько 5 градусів, а мізинець приблизно 1 градус. Цими кроками легко вимірювати небо і розуміти, де шукати планети, вздовж екліптики, шляху Сонця, що проходить крізь сузір'я зодіаку. Другий орієнтир – яскравість за шкалою величин. Чим менше число, тим яскравіше світило. Венера сягає мінус 4,7, Юпітер нерідко мінус 2 м, Сатурн близько 0 м, а неозброєний погляд у темній місцевості вловлює до плюс 6 м. Планети майже не мерехтять, їхні диски товщі за зіркові, тому блиск стабільніший, швидкі коливання повітря розмивають іскру, але не лампочку.
Третій орієнтир – час. Зовнішні планети сяють найяскравіше в протистоянні, сходять на заході і заходять на сході. Внутрішні краще видно на найбільших витягненнях від Сонця. Меркурій з'являється на вечірній або ранковій зорі кілька разів на рік на висоту лише кількох кулаків. Ловіть вікна 30-60 хвилин. Венера – ранкова вечірня зірка, віддаляється від Сонця до 47 градусів і видима навіть удень, якщо знати точку. У маленьку трубу 60-70 мм вона показує фази як місяць. Юпітер – ідеальна ціль для бінокля 7 на 50. Чотири його супутники – Іо, Європа, Ганімед, Калісто – то вишиковуються в лінію, то ховаються за диск. Іноді видно мікроскопічну цятку – тінь, що біжить по хмарах. Сатурн у телескоп 70-80 мм при 40-60 х вже розколюється на кулю і тонке руків'я кілець. Найяскравіший супутник Титан 5150 км у діаметрі, ховається поблизу як тьмяна зірочка. Марс розкривається приблизно раз на 26 місяців. У великі протистояння його диск роздувається до 25 дуги, і навіть крихітна труба встигає вловити полярну шапку. Для просунутих – метеорні потоки. Персеїди всередині серпня, гемініди всередині грудня, а південцям особливо щедрі ета-аквариди на початку травня. Шукайте темне небо, нехай місяць не заважає. Важливе правило безпеки – ніколи не дивіться на сонце без сертифікованого фільтра. Для затемнень підійде проекційний екран або окуляри з маркуванням ISO 12312-2. Спробуйте найближчими вихідними полювання на планети за цими кроками, а потім напишіть у коментарях, кого спіймали і яким був ваш сетап. Зберемо живу стрічку спостережень та лайфхаків від глядачів.
Десятий факт. На Сатурні природа створила ідеальний багатокутник розміром з дві землі, шестикутної бурі на північному полюсі, яку вояджери помітили у 1980-х роках, а Кассіні зняв у всіх деталях. Це не тверді кам'яні грані, це струмінь в атмосфері, полярний струменевий потік на широті близько 78 градусів північної планетографічної широти, який загнутий у правильний шестикутник і обертається приблизно синхронно з глибинними добами Сатурна, близько 10,5 години. Діаметр фігури становить приблизно 29-30 тисяч кілометрів або 18-19 тисяч миль, тобто через такий шестигранник майже вміщується діаметр Землі. Швидкості вітру по краю досягають 100-120 метрів за секунду або 360-430 кілометрів за годину, а в центрі сидить окремий циклон з оком порядку пари тисяч кілометрів, ураган, який нікому не дме у вікна. Чому шестикутник не пливе в овал? Найкраще пояснення – стояча хвиля Росбі в струменевому потоці. Зсув швидкості по широті формує хвильовий малюнок, де вузли стабілізують грані. Лабораторні досліди з обертовими ваннами та кільцями рідини отримують такі ж багатокутні вихори, якщо правильно підібрати швидкості та в'язкість.
Фігура змінює своє вбрання залежно від сезонів. Коли на полюс повертається сонце, рік Сатурна 29,5 земних, фотохімічний смог забарвлює хмари з блакитних в бурштинові, взимку верхні шари синіють. За лаштунками ще одне пограниччя: кільця Сатурна відкидають на атмосферу тіні та охолоджують вузькі пояси, змінюючи теплову пружину вітрів. Для підручника це рідкісна вдача, суворе математичне диво, видиме наживо. Якщо такі атмосферні головоломки вам подобаються, підтримайте канал підпискою та лайком, напишіть у коментарях, який полярний кадр із Сатурна справляє на вас найбільше враження. І велике дякую за перегляд. Ваша підтримка допомагає робити нові випуски.